Доброго ранку, 22 липня. Я рада всіх вітати на моєму каналі. Мене звуть Віола. І це будуть мої вишивальні дні, мабуть, до кінця липня. Подивимося, скільки мені вдасться навишивати, але якщо буде мало, то тоді продовжу і на серпень. А буде мало, то, мабуть, <laughs> це точно, тому що ми сьогодні їдемо переймати ключі від нової квартири, де ми з дітьми тепер будемо жити окремо. На наступному тижні плануємо переїзд, тому залишилося буквально сьогодні п'ятниця, 3 дні цього тижня і наступний. І все. Ну, подивимося, чи вдасться щось повишивати за ці дні. Але я вже хочу вам показати, я вчора таки засіла за оцей свій ланарте. Ось так виглядає кошик з лохиною. Також тут є такі фіалочки. У нього немає назви, є тільки отакий номер, якщо раптом когось зацікавить. Але в інтернеті він усюди прописаний як кошик з лохиною. І я вчора засіла, і несподівано для себе я його завершила. Так що розпочинаю цю серію своїх вишивальних днів з фінішу. Дуже несподіваного. У мене був завершений кошик. І оце все, що в кошику знаходиться, зверху я вишила буквально вчора ввечері. Якось так і спати не хотілося, дивилася відео. І я вже сиділа-сиділа і дивлюся 12:30, <laughs> я тільки завершила. Ну, досить пізно, але якось так достатньо легко і якось швидко. Він так швидко полетів, що я просто вже не хотіла відкладати і вже вирішила, що якщо так добре мені йде, то треба його завершити. Ну, я вже казала про це, що Ланарте досить добрий робить прев'ю, принаймні робив, але все одно вживу вишивка виглядає набагато краще. Вона яскравіша і вона не така засвітлена. Бачите, якщо подивитися на кошик, то він якийсь прям вибілений місцями на цій фотографії, а от вживу він досить гарно виглядає, мені дуже подобається. І тут взагалі, бачите, це все вишивається без бекстічу. Єдиний бекстіч, який тут є, це на квітках. Такою світлою ниточкою можна його побачити на фіолетових цих фіалочках. Чесно кажучи, я не знаю, який в ньому великий сенс, тому що коли трошки на віддаленні дивишся, його то не дуже й видно. Ну, але якщо трохи ближче подивитися, то видно і, в принципі, виглядає непогано. Він робиться швидко. Ще тут пропонував дизайнер нам зробити бекстіч отакі ініціали іншою ниточкою, але я їх не стала робити, мені тут ініціали не потрібні. Я якось, ну, то бувало, підписувала свої роботи, потім перестала підписувати, ну, тому що якось не вважаю це за потрібним, тому Як я й думала, ну, скоріш за все, це буде якийсь рушничок. Просто що зараз мені то шити тут немає, де немає на чому, тому буду чекати, буду ці свої роботки складати. І вже як повернуся в Україну, то тоді обов'язково буду щось думати з цими роботками. От. Досить такий легкий сюжет, в принципі, і вишивався дуже приємно. Ніточки DMC, так що роботка чудова, і ниток залишилося досить багато, всіх кольорів. Я і так вчора вже, коли завершувала якийсь колір, вже бачу, що цих значків немає, то нитку навіть сюди не навішувала, одразу викидала, тому що, ну, нащо мені такі маленькі ці шматочки. А так, в принципі, ниточок всіх вистачило, так що я дуже рада. Досить довго цей набір у когось лежав, аж поки потрапив до мене, і бачите, як швидко він вишився. Ну і ще один сюжет, який я теж планую в найближчий час вишивати, продовжувати і закінчувати. Це мій Мілхіл. Ось такий сюжет. Бачите, це весняна серія номер 5. Якщо когось цікавить. Здається, більше тут жодних назв немає. А, є назва, слухайте, Garden Friends. Ось, якщо я тут вам розказую, що немає. Так що я буду його продовжувати. Ну, я сподіваюся, коли в мене буде час, я, може, там найближчі дні постараюся його завершити. Що ще буду вишивати, поки що не знаю. Подивимося, куди мене потягне, в яку сторону. Тому що, ну, ясно, що зараз переїзд, і я дуже хочу свій великий ланарт, але спочатку треба обробити краї основи. Це для цього теж треба <laughs> зібратися з духом, сісти, виділити собі. Ну, так десь годину, а то й більше, мабуть, часу на то піде. Це по-перше, а по-друге, ну, вже переїду і тоді буду щось тоді велике розпочинати. А зараз поки що це, не знаю, навіть у мене сьогодні припала думка, що може взяти мій Ноїв ковчег семплер. У мене зараз і п'яльця, і маленькі, і великі звільнені, тому можна взяти і поки ще є час ним зайнятися. Тому подивимося, про це зараз обіцяти не буду, бо я знову скажу, а потім нічого не зроблю. Так що на цьому на сьогодні все. Подивимось, що буде далі. Сьогодні 25 липня ми переїхали у власне житло і хотіла вам тільки показати, який крутий диван нам подарували попередні власники. Такий антикварний диван. І ми переїхали вчора. Звичайно, що ці дні я нічого не вишивала, тому що ми тут прибирали і ще ми не все прибрали, ще треба тут багато чого буде доробити. Але я вже сьогодні вирішила розпочати свій великий ланарте. Ось цей сюжет, цей чудовий семплер.
До речі, я не знаю, як він правильно називається. Якщо ви знаєте, то напишіть, тому що тут є тільки його номер. От. І я тут буквально розпочала кілька хрестиків, як і казала, з середини. До речі, я думала, що тут 60 кольорів, але тут, якщо подивитися в ключ, от, наприклад, отак є 34-36, я думала, це якісь бленди, але ні, це значить, що на цих номерах навішаний один колір. І навіть в одну нитку, тут ніби в ключі є така колонка, але в одну нитку тут немає чого вишивати. Так що отак от я собі розпочала, просто хочу зробити таке включення, щоб якось відмітити цей день, цей початок, який для мене пов'язаний з нашим переїздом. Ниточки у мене тут зараз лежать в моїй металевій такій коробочці. Ось вони всі. Ну, я не перевішую оце, тому що сюди зачепити, отак зробити таку петлю, то це, ну, нереально, тому що воно буде сюди провалюватися і буде просто проривати. Тому воно так не вивалюється. Я думаю, що якщо воно так буде лежати і обережно собі по одній витягати, ну, принаймні зараз я не буду нічого собі змінювати. Отака у мене тут краса. Ну, і я вже тут собі сьогодні розмістилася нарешті, дозволила собі трошки відпочити. І з новим процесом мене.
Сьогодні 26 липня, я вирішила продовжити свій мілхіл. Я доробила бекстіч, оцю виноградну лозу. Я вже не пам'ятаю, що я вам там показувала останнього разу, але я казала, що оцієї зеленої нитки дуже-дуже мало. І в мене її тут залишилося буквально отак одна ниточка, а мені ще треба багато пришити бісеру цим кольором. Тому я пошукала, у мене від мого Dimensions є отака зелена. Вона дуже схожа, ну трошки інша. В принципі, я думаю, що для бісеру це не так важливо. Головне, що більш-менш подібний колір. От, так що дуже неприємно, що не вистачає нитки, але спробую цією замінити. Головне, що бекстіч вишито. Ну і хрестики ці зелені у мене вже вишиті. Так що буду далі ще сьогодні продовжувати цей процес.
Так, дівчатка, я, можна сказати, завершила. Це ось така у мене квіточка тут новенька. А ось і моя робота. Але вона завершена, але є один нюанс. Дівчатка, я на вулиці вийшла на балкон, щоб вам зняти, бо у нас вже вечір, от, щоб краще було видно. Тут ще має бути гудзик, ось такий зайчик. І за схемою він має бути ось тут.
Чесно кажучи, я, по-перше, не розумію, на що було оце все вишивати, от, наприклад, оцей фрагмент червоним кольором. Якщо на прев'ю, як вони кажуть, орієнтуйтесь на прев'ю, цей зайчик має отак повністю все закрити. Це по-перше, на що то було вишивати. По-друге, як його тут пришити, якщо оці дірочки якраз співпадають з місцем, де бісер? Можливо, вони мають на увазі, що зайчик має бути, якби так, знаєте, максимально висунутий наперед, і тому його прям таки треба пришивати поверх бісеру. Ну, тоді мені не зрозуміло, як я вже сказала, для чого тут оцей червоний колір додано. І по-друге, у мене таке враження, що з цим зайчиком, ну, зовсім перебір. Тому що, ну, картинка так, вона цікава, тут багато елементів, якихось тут таких стібочків. І от, наприклад, оці квіточки, бачите, роблять такі петельки, так, як, до речі, як петелька буде <laughs> українською. От, з ниточок, так. Тут такі вони курчаві теж ці квіточки, не знаю, наскільки вам видно. Тут по три бісеринки нанизуються і так само в одну дірочку. От, тут такі ж квіточки у мене, от. Тут є стібочки, смірна стіч, і потім тут бісер також вишивається, йде через дві клітинки, отак навхрест, спочатку дві бісеринки, а перекриває хрестик другий стібок, на який нанизуються три бісеринки. Така виходить шишка, ну і між ними смірна стіч. Ну, це все цікаво, це все чудово. І от коли отак дивитися, то, в принципі, отак пташка таким є маленьким акцентом, який на себе привертає увагу і якби так довершує композицію. Тобто око не розбігається по всьому тлі, а як ніби так прив'язується і, ну, так от непогано, як мені здається, сюди. Якщо сюди ще пришпандьорити цього зайця, то тоді увага наша розсіюється, і у нас з'являються два композиційних центра, пташка і заєць, які між собою якби конкурують, так, хто головніший в плані нашої уваги. Тому мені здається, що так взагалі наше око розбігається, і ми не можемо зосередитися. Так що я прийняла рішення, думала, думала, що я цього зайця пришивати сюди не буду. Він, звичайно, гарненький, і якби кудись, ну, якби тут було для нього, може, спеціально відведене місце, я б його пришила, але отак от мені здається, що буде набагато краще. Тим більше, що у мене це така серія, якби з трьох робіт, і там, здається, в усіх трьох є заєць. Ну, в одній так принаймні точно. А може навіть і в третій також є. Тож я думаю, що якщо його тут не пришию, то нічого страшного. В інших сюжетиках цей зайчик буде. Так що я дуже задоволена, робота мені подобається. Дуже гарно оця вся зелень, оці петіт зелений пришивається. Він, як я вже казала, на півхрестику, дві бісеринки. Виглядає так курчаво, ну, досить гарно. Також оці квіточки в кутках, але оця у мене вийшла, бачите, менш охайна, і тут у мене довші ці її пелюстки, ніж на нижній. Ну, але, думаю, нічого страшного. Отут такі теж дві квіточки. Ну, гарно, гарно вийшло. Отак, мені здається, гарно. До речі, зверніть увагу, що тут ще отакий червоний птах летить. От, так що я задоволена. У мене фініш. Зайчик піде десь мені в копілочку. І, можливо, десь я його пришию в якійсь іншій роботі згодом. Ну, на сьогодні у мене фініш чудової краси. Сьогодні 28 липня. Перш ніж я вам покажу, що я вишиваю, отак от вам покажу, дівчата, ви бачите? Це 28 липня. А таке відчуття, що вже осінь. Ну, на дитячому майданчику там засипано такою стружкою дерев'яною, то не листя, але отак от, коли по парку йдеш, то всюди листя. Це парк в Бонні. Як я казала, ми переїхали. Трошки вам покажу. Це парк недалеко від нашого дому, тут буквально там 10 хвилин пішки йти. Тому ми сьогодні вирішили ввечері пройтися, подивитися, що тут є. Добре, що тут є де побігати, дитячий майданчик, тут якісь діти тут гуляють. Ну і я взяла з собою вишивку, але не взяла прев'ю. Але це Dimensions, це банер. Я вам покажу отак от по схемі. Я думаю, що ви зрозумієте, про що йде мова. Ось такий сніговичок з пташкою і з написом Welcome. Це в мене набір 2005 року. Тут всі ниточки були не розібрані, я їх сама розібрала, отак на дерев'яний органайзер. Дуже яскраві кольори. Кольори дуже прості, ну буквально там синього 2-3, жовтого 3, тобто такі невеличкі прості розтяжечки, що дуже легко було їх розібрати. І всього у нас 19 кольорів. І ось так у мене розпочато. Тканини поклали дуже мало, ну як мало, якось так багато запасу немає. Я відрахувала, скільки мені потрібно знизу, щоб скласти оцей кутик, і також зверху, щоб потім зробити підвіс, який так само входить в набір. Але тут у мене так буквально впритик, щоб зап'ялити, багато запасу немає, тому треба дуже ретельно порахувати, і я так принаймні сподіваюся, що я порахувала добре. Ну, ниточки тут, в принципі, так як і в американській звичайній комплектації, вони тонкі, і вони такі тонкіші за ті, що йдуть в китайських наборах. А от оця канва, Зазвичай то в американській комплектації була така дуже м'якенька канва. А оця, вона дуже мені нагадує ту, що вкладена в китайських наборах, тому що вона достатньо цупка. І незважаючи на те, що мені тут не вистачає так тканини, щоб зап'ялити, я думала, якось підв'яжу ниткою, але вона така цупка і так просто стирчить, що мені не провисає. В принципі, ну, я то можу вишивати <laughs> і так, от, але мені цього достатньо для того, щоб вишивати, навіть не треба по боках нічого тут, ну, дов'язувати, дошивати. Так що це мене здивувало, що тканина цупка. Я щось не побачила, де там на обкладинці був каунт вказаний, але мені здається, що це 14. І також, ну, я пізніше вам покажу прев'ю. На прев'ю видно, що досить світить основа, і коли я почала цей шалік вишивати, тут якось так цього не було помітно, а ось тут тепер перейшла на зелений колір і досить таки видно, що, ну, так ріденько виглядає і буде світити біла основа. До того ж, тут за ключем сам сніговик, який має бути білим, так, також отут на пташці, отут ще на рукаві, білий колір не зашивається, білої нитки немає в наборі, і це не дуже гарно виглядає, тому я подивлюся по своїх залишках. Я сподіваюся, що десь там у мене білий колір якийсь знайдеться, і я зашию, тому що, ну, воно досить так негарно виглядає, якщо не зашивати. От, але дуже просте, от я вам покажу так от зараз рукав оцей сніговика, який вишиваю, просто величезні такі ділянки одним кольором. Так що цей процес я розпочала, і його якраз дуже зручно брати з собою десь в дорогу або на природі вишивати. Так що продовжу, тут ще мають бути такі китички, але це вже, мабуть, буду в кінці робити. Продовжу і буду вам також звітувати і про цей процес.
Ось така краса. Сьогодні у нас яке вже число? 2 серпня. Чудові виноградники, гори, внизу як селище. Просто неймовірна краса. Ось така краса. Дуже гарний пейзаж. Це замок в місті Брюль. До речі, дуже нагадує Версаль. І сам замок, і сади.
От, сьогодні 6, здається, 6 серпня. Я не вишиваю, проте гуляю. Дівчата, до мене приїхав чоловік на 2 тижні, він з волонтерським завданням. Я тут знайшла гуманітарну допомогу, також сестра приїхала, тому я не вишиваю. У мене ще інтернету наразі немає, бо ми переїхали, зараз окремо живемо. От, сестра моя 16 років теж до мене приїхала. І поки чоловік у нас на ці 2 тижні хочеться більше погуляти, більше часу разом провести. Так що поки що у мене тільки прогулянки і відпочинок. Я думаю, що ми на це заслужили. Сьогодні вже 10 серпня. Дівчат, хотіла зняти на вулиці, на балконі, щоб було добре видно, що я вам буду показувати, але щось тут у нас почали торохтіти. Покажу вам трошки отак мій вид з балкону. От, у мене вже квіточки є. З іншого боку не покажу, бо там білизна сохне, але там теж у мене є квіточки. Взагалі тут постійно щось десь ремонтують, щось постійно роблять. Так, я не пам'ятаю, чи я <coughs> все ж таки показала вам чи ні прев'ю. Ось цього сніговичка я розпочала. Я, здається, вам в парку показувала. Як ми бачимо, на прев'ю дуже світить прев'ю. Ну і ось що у мене є на канві. Можливо, не настільки світить, як прев'ю, але все одно трошки є, тому що ниточки американські і вони тонкіші. Як ви бачите, до мене приїхав мій тримач, тому що я в минулому відео про свої покупки розказувала вам, що чоловік до мене приїхав. Він вже тут тиждень і ще через тиждень він буде їхати. Він приїхав, ми зібрали гуманітарну допомогу завдяки польській католицькій місії. Дуже добро, все, що стосується аптечок, наповнення військових, того, що в Україні давним-давно вже немає. Отак, що він це забирає, везе назад. Ну, а мені привіз деякі наборчики і також мій тримач, що дуже добре. Я тепер можу спокійно і нормально вишивати двома руками, ні до чого не підлаштовуючись. Дівчат, сьогодні 10, я розумію, що це відео якесь величезне, мабуть, 20 днів. Але самого матеріалу не так багато, тому що, ну, насправді, практично не вишивалося, тому що той час, який у нас був, ми намагалися десь піти. Ще чоловік привіз мені сестру, сестрі 16 років, вона тут з нами зараз, і вона ще тут залишається. От. Також треба було приділити часу, ну і взагалі переїзд. Ми переїхали в цю квартиру в самому Бонні, і я вам там, здається, теж щось показувала, диванчик мій гарний. От. Ну і другий процес,
який теж у мене трошечки вишивався. Це мій Ланарте семплер. Ну, як ви бачите, у мене готова ця центральна частина, лавка. От я її завершила. Окрім того, що схема незручна, бо вона величезна, я вам про це також у минулому відео розказувала, як я робила ксерокопію. У мене мільйон цих паперів тепер, аркушів, які треба розрізати, склеювати, тому що ну, просто нереально, так? 4 листки А2. І до того ж, ну, ясно, що в принтер це не всунеш, тому треба було якось частинами це все сканувати, друкувати. Ну і от, наприклад, я почала з центральної частини. Тут взагалі у мене на 4 листках були частини цієї скамейки, лавочки цієї, тому взагалі було <laughs> весело. Але, окрім того, що незручна схема, все інше мені подобається. Дуже гарні, ой, вибачте, дуже гарні кольори ниточок. От. Ну і в самій схемі також була невеличка помилка. У цієї пташечки, от що тут сидить збоку, на оці не було фрузлика, хоча тут у всіх пташок вузлички такі маленькі. Я подивилася на прев'ю у пташки все є, тому я його доробила, хоча в схемі його чомусь немає. От, ну, подивлюся, у мене тепер багато наборів, і хотілося б ще щось розпочати. Також приїхав мій набірчик з Амішопу, який я давно розпочинала, мій піратський корабель, ну, то, так скажемо, піратська копія Bossy Threads. От, теж хочу його, мабуть, продовжити. Так що подивимося, на що мені вистачить часу, сил. От, ну, а оце якби на сьогоднішній день і всі мої вишивальні досягнення. Я з вами поділилася. Зараз піду монтувати відео і вже мені скоро дітей зі школи забирати, тому що 10 серпня тут в нашій землі вже канікули закінчилися, і сьогодні перший шкільний день, а у мене з понеділка ще й курси німецької. Так що буду намагатися все встигнути. Ну і, звичайно, я вже дуже-дуже хочу сісти якось 2-3 години, щоб мене ніхто не чіпав, спокійно повишивати. Ну, але головне, що ми всі разом хоч трошки часу змогли провести. На цьому, дівчат, сьогодні з вами прощаюся. На все добре, па-па!